Аркане плетиво – це найстаріший вид магії, яким, що тоді, що зараз, користуються більшість заклиначів. Вона здатна створювати предмети із сирої енергії, перетворювати живих істот на прах та в цілому робити найчарівніші дива світу. Для того, щоб пізнати її та заглибитись у неї, треба провести багато часу з магічними книгами та пророблянням теорії, що призводиться до того, що повноцінне володіння плетивом досягається у доволі пізних роках людини та з купою правил, які у старину називали б обмеженнями. Так і факт того, що жодна жива та мертва істота не може використовувати закляття вище дев'ятого рівня. Ці обмеження набули сили, коли магократія Нетеріл була на кордоні розпаду від зовнішньої загрози. Один із її архімагів на ім'я Карсус спробував вкрасти силу богині магії Містріл, щоб відділити ворога від цієї сили. Карсус неусвідомлено вбив Містріл, чим знищив магію по усьому світу на кілька хвилин, але цього вистачило, щоб його цивілізація була повністю знищена. Нова богиня магії під ім'ям Містра створила нам відомі обмеження, щоб завадити схожій катастрофі у майбутньому. З тих пір ім'я Містра стало титулом, бо і ця Містра потім була вбита богом вартових Хельмом, коли той захищав небесний свод від богів. Нова Містра правила недовго, бо сталася магічна чума, що вбила і її. Кожна така смерть Містри вела за собою жахливий результат для магів, і нездатність використовувати закляття було найменшою з їхніх проблем.